Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Упродовж останніх днів РФ продовжує масовані удари по цивільній інфраструктурі України, нові хвилі шахедів, ракетні обстріли енергетики і житлових кварталів. Мета Кремля – змусити Україну до поступок перед перемовинами в Стамбулі, створити ілюзію сили перед внутрішньою аудиторією. Українські удари у відповідь. У відповідь українські сили завдали ударів по військових об'єктах РФ, в тому числі місцях скупчення особового складу, складах боєприпасів, вузлах управління ППО. Логіка дій: на кожен удар по цивільних відповідь по армії. Українські джерела повідомляють про втрати в тилових районах РФ, що вже спровокувало невдоволення серед військових. Бунт у тилових частинах. Найрезонансніший інцидент. Понад 1800 мобілізованих, зокрема зеки і буряти, підняли бунт в тиловій частині. Під час конфлікту був розстріляний підполковник ФСБ, який намагався продушити заколот. Події розвивались так. Частина особового складу забарикадувалася. Колона танків з Підмосков'я спробувала штурмувати блокпост, де заколотники виставили оборону. Зав'язався бій із застосуванням бронетехніки. Наслідки зіткнення: втрати 85 плюс загиблих росгвардійців і ФСБшників, кілька десятків загиблих бурятів і мобілізованих, 9 підбитих Т-72, велика кількість поранених. Характеристика. Танки стріляли прямим наведенням по барикадах. Під кінець конфлікту Кремль змушений був піти на переговори з заколотниками. Паніка в Москві. На фоні новин про нову українську далекобійну зброю і ризики ударів по Москві розпочався масовий виїзд населення. Банкомати порожні, заправки переповнені, центральні траси заблоковані автомобілями, що залишають місто. Причини паніки: страх нових ударів по стратегічних цілях, поширення інформації про реальні бунти серед військових, повна втрата довіри до державних структур, реакція Кремля. Станом на зараз всі підрозділи Росгвардії приведені в підвищену бойову готовність, обмежений доступ до ряду районів Підмосков'я, готується інформаційна кампанія для заперечення масштабів бунту. Ситуація перед переговорами в Стамбулі. Переговори мають відбутися найближчими днями за участі українських представників, делегації РФ, посередників із США і Туреччини. Контекст: Росія планує використати загрозу ескалації для тиску. Україна демонструвати здатність бити по тилу. Коротка аналітика. Внутрішня криза в військах РФ стає системною. Використання зеки підрозділів і етнічних формувань створює зону неконтрольованого ризику. Українські удари по військових цілях уже мають стратегічний ефект, паралізують логістику і деморалізують тил. Бунти можуть повторюватись, особливо якщо зросте інтенсивність втрат. Паніка серед цивільного населення Москви підриває ізоляцію далекого фронту. Ілюзію далекого фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.